Получається, воєнні прийдуть з передової е, і побачать, ну ви розумієте, це розчарування. Я бішусь, я злюсь, мене зла не хвата, тому що я жду теж якоїсь подяки, елементарне слово добро. Ну, я бачу, спасибо вам за це. От такі хоч слова піддержують. А представте, воєнні вони прийдуть, що, з чим вони столкнуться? Як не гандон кабінетний, так якийсь, вибачте, хрен моржовий блогер буде розказувати воєнному, де його місце.
П'ятниця. Юрчик, привіт. Героям слава. П'ятниця. сімнадцята нуль нуль. шістнадцяте серпня. Давай, братан, ще одне село наше. Ти взяв його? Підніми, підніми його. Ай, блядь, не так. М-м. Я на кришу, блядь, робив. Давай, давай, підніми його, підніми його, братан. О! От за це, от за це ми тут. От такі ми пацани. От такі ми пацани. Айда, давай, давай. Давай, братку, давай. Айда. Самий-самий оркодав. Юрчик оркодав. Слава Україні! Путін! <laughs> Слава нації! Ублюдки!